Стрільці, ваш серпень з двадцять першого числа по тридцять перше. Винахідливі люди, які полюбляють подорожі, навчання і філософію, з вами завжди цікаво. І серпень для вас також цікавий, тому що ви могли помітити, що всі ті процеси, які пов'язані з документами, з навчанням, з підприємницькою діяльністю, з робочими документами, а також з відносинами з сусідами, з переїздами, з родичами, там йде суттєва трансформація. Тобто хочеш, не хочеш, але треба туди занурюватись, вивчати, розбиратись і якось розуміти, що спосіб спілкування, комунікації, він змінюється. Тобто тут доречні суттєві трансформаційні процеси. А що стосується, що стосується, а також тут ймовірні і суттєві такі фінансові угоди комерційні, тобто, ну, комерційного характеру. Тобто, якщо ви зацікавлені в тому, щоб щось продати або купити, то ви серйозно, серйозно маєте намір і занурюєтесь і вивчаєте до, до дрібниць цей процес. Ваша планета-управитель Юпітер, це про нові горизонти, про нові відкриття, про нове сприйняття у світогляді, а також це про вдачу, про оптимізм. Ця планета знаходиться у вашому секторі великих фінансів та коштів, які можуть надходити від страхових, від банківських установ, також від ваших партнерів, якщо ви знаходитесь у партнерстві. А також це допомога ваших родичів у вирішенні якихось важливих, суттєвих для вас питань, а також це про те, що в, в умовах кризи, ризику вам щастить. Тобто це, ну, це класно, коли Юпітер там знаходиться. Але, звичайно, це в залежності від того, як Юпітер роз, ну, має який, яку позицію в вашій натальній карті. Тому що Юпітер у восьмому домі, він також може принести, якщо в нього погана аспектація, то він може приносити навпаки, що ці е, такі суттєві операції складні, які можуть бути пов'язані зі здоров'ям або ж зі здоров'ям ваших родичів, Або так сильно накатують один, одна якась важка ситуація за другою, що ти начебто не знаєш, ну, за що хвататися і що робити. Тому в позитивному ключі і треба розраховувати на позитивне мислення і розвивати це, то це вдача в таких ситуаціях. До речі, тут і Венера зараз знаходиться, що теж натякає на те, що всі ці ситуації, які пов'язані з кризами, з ризиками, з фінансами, вони йдуть на, ну, вони добре вирішуються, знаходяться зв'язки, способи вирішення класні, а також, якщо ви зацікавлені або займаєтесь оформленням спадкових документів або якихось фінансових документів, то цілком ймовірно, що тут буде вдача. Далі, що стосується любові і кохання, то ви могли помітити, що починаючи з весни двадцять п'ятого року ви переоцінюєте ті чи інші відносини, більш серйозніше ви відноситесь до стосунків любовно-романтичного характеру, а також ну, такі більш, більше йде вибірковість, хочеться стабільності, довіри, якось, ну, ну, більш серйозного такого настрою в цьому. А також, якщо ви займаєтесь якимось спортом, або може у вас з'явитися хобі, або ви, ну, до цього вам подобалось, наприклад, малювати, а зараз вам подобається робити ювелірні прикраси. Ну, тобто хобі може змінитися. І ви туди занурюєтесь, вивчаєте це, що вам подобається. Уран – це планета несподіванок, сюрпризів, вона знаходиться в сьомому секторі. І цей сектор відповідає за партнерство, за як ділове, так і особисто. Тобто тут, ймовірні, якісь несподівані креативні рішення щодо співробітництва і взагалі у ділових або особистих зв'язках. Також цілком ймовірно, що буде якийсь перегляд або, ну, зміни у контрактах, договорах, які стосуються вашої професійної діяльності. Тому що, по-перше, в нас Меркурій знаходиться у вашому дев'ятому домі, це сектор, який відповідає за юридичні питання, за документи, тобто за такі, за освітні процеси, да? Тобто тут іде вже динаміка і активно людина цим займається, а також двадцять першого, двадцять першого числа, до речі, це класно зайнятися якимось подаванням документам, документів, подавати документи на розгляд до юридичних справ, до консульств, до керівництва, на розгляд, щоб було вирішено на вашу користь. Також займатися освітніми якимось процесами. двадцяте двадцять перше – це класні для цього періоду. І для подорожей ви, ну, в подорожі, в даль-, в далекі подорожі, там на відпочинок, за кордон, так, таке інше. двадцять третього числа в нас новий місяць, і цей сектор вашої професійної діяльності і мети. двадцять третє, двадцять четверте напруження іде у стосунках. Отут ймовірні якісь або розриви, або підписання і укладання нових угод. Також йде якісь, ну, якась така несподівана реакція від ваших партнерів. А, і може бути знайдено якесь креативне, зовсім інше рішення в цьому. двадцять п'ятого числа в нас Венера – це планета кохання і задоволень, вона переходить до дев'ятого дому і створює таку м, композицію з третім домом. Тобто все те, що стосується комерційних, підприємницьких, ділових угод, відносин, відносин з вашими колегами, а також, може, і це якась подорож, яку ви дуже хотіли, то тут, ймовірні, якісь ускладнення і непорозуміння. Треба пильнувати свої кошти, фінанси і не бути, не бути занадто наполегливим в, в тому, що, ну, на тому, що ви наполягаєте на своїй думці, на своїй ідеології, і ви з тим не, не хочете чути або якось сприймати думку ваших колег, друзів. Вам, ну, ви не хочете зовсім ніяк з ними комунікувати, тут, ймовірні, якісь напруження. І це таке напруження може спостерігатися двадцять, двадцять п'ятого по двадцять восьме число. Також ймовірні конфлікти з друзями а, і з керівництвом. Тобто тут є якісь хвилювання і не може людина досягти те, чого вона хоче. Ну, якось так не складається. Але е, не слід якось розстраюватись, тому що двадцять дев'ятого числа це вже зовсім інша справа. двадцять дев'ятого числа класно вирішувати всі фінансові питання, також ті питання, які пов'язані з реалізацією вашої мрії, ваших планів, ваших колективних якихось таких радісних, святкових ем, очікувань і бажань. І тридцятого, і тридцять першого числа взагалі, двадцять дев'ятого також, я не пам'ятаю, казала, за фінансові справи, за спадкові справи, також добре вирішуються всі ті моменти і ситуації, які пов'язані з кризами та ризиками. Тобто знаходяться способи вирішення, знаходяться люди, особливо що стосується ваших родичів, то це йде на вашу користь і якось є порозуміння і позитивна динаміка в цьому. тридцятого, тридцять першого числа класні дні для подорожей, для зустрічей. Це прорив у нових знайомствах, стосунках. Це, ну, це класний, позитивний такі дні. Тому що стрілець і місяць буде знаходитися в стрільці, це ваша рідне сузір'я, де все розігрується так, як ви собі нафантазували і напридумували, і то, чого ви бажаєте. Тобто це здійснення якихось таких самих амбітних ваших бажань і очікувань у партнерстві. А, стрільці, я вам бажаю навіть в серпні місяці всі ваші грандіозні і масштабні плани і бажання, вони реалізовуються. Всього вам найкращого і до зустрічі!